Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Вітаю вас на занятті. Сьогодні ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Хоч вона, правда, дуже не схожа, так? Зима. Немає ще снігу, але ми будемо сподіватися, що обов'язково він скоро випаде. Скажіть, будь ласка, дітки, чи любите ви зиму? А якщо так, то за що ми можемо її любити? Яка зима? Які слова можна дібрати, щоб описати цю пору року? Сніжна, чарівна, казкова, яка ще холодна, так? Морозна. Але вона може бути ще й радісною, білою, білосніжною. Дивіться, як багато гарних слів ми з вами про зиму сказали. Мабуть, як поети, так? А хто такі поети? Це люди, які пишуть вірші. І сьогодні я пропоную вам послухати вірш поетеси Наталі Забілої, з якою ми вже знайомі, про зиму, а зокрема про дуже чарівне дерево, яке ми всі любимо взимку прикрашати на Новий рік, про ялинку. Тож послухайте, будь ласка, цей гарний віршик. Наша ялинка. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра, ліг скрізь на землю білий сніг. І тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Дітки, чи сподобався вам віршик? Який настрій він викликає?
Я думаю, що гарний, радісний, адже там іде мова про е, те, що падає сніг, і скоро в дитячому садочку буде свято. На жаль, в цьому році в нас не буде свята в садочку, але я думаю, що у кожного дома ви обов'язково е, будете святкувати Новий рік. Так, ви можете прикрасити ялинку, ви можете вивчити гарний віршик або пісеньку про Новий рік та заспівати її разом з друзями та батьками. Головне свято в нас ось тут, в душі, так? І якщо ви забажаєте, воно обов'язково у вас буде, не дивлячись на те, що в країні такий невеселий, нерадісний стан. Але ми повинні себе підтримувати в гарному настрої. Тож, саме такий настрій дарує нам і цей віршик, який називається «Наша ялинка». З чим порівнює авторка сніжинки? Пам'ятаєте, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Ось так красиво описує Наталя Забіла сніжинки. А сніг, який вкрив землю, з чим вона його порівнює? З ковдрою, так? Мов пухнаста ковдра ліг скрізь на землю білий сніг. І не тільки тому, що сніг пухнастий, а ще й тому, що він справді гріє, як не дивно, хоч він холодний, гріє рослинки і захищає їх від морозу. Тож зараз я пропоную вам ще раз послухати цей віршик з використанням схем до нього, а потім ви вдома спробуйте його вивчити за тими ж самими схемами. Наша ялинка. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біло-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. Мов пухнаста ковдра, ліг скрізь на землю білий сніг.
І тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Дітки, чи ви запам'ятали, як називається вірш, який ви сьогодні слухали? Наша ялинка. А хто написав цей вірш? Наталя Забіла. Я гадаю, що він дуже гарний і впевнена, що він всім сподобався. Тому пропоную вам вивчити його якраз до свята Нового року. Я скину після заняття вам схеми та текст і чекаю на ваші відео, на яких ви розповідаєте цей вірш. На сьогодні все. Дякую, до побачення.